Огляд на складний ніж з дамаської сталі, моделька Claw. Почнемо з його технічних характеристик та габаритів. Ножичок у нас невеликий, але і не найменший. 178 мм загальної довжини, 75 мм по клинку, товщина леза 3,2 мм і вага 140 грамів. Сталь тут у нас дамаська, і дамаська сталь має в основі 2G10. Загалом тут 76 шарів. На руків'ї у нас є дерево і ось такий от елемент, металева накладочка з ефектом ковки. По механізму відкривання всередині присутні підшипники і замочок тут у нас liner lock. Liner lock реалізовано правильно, тобто він трошки виступає з накладки. Це додає до ергономіки, його набагато зручніше натискати, ніж в ножах, де він стоїть в рівень. При цьому ніж гарно фіксується як в закритому положенні, так і в відкритому. Лайнер встає рівно по центру, так як це би і мало бути. Зручно його відкривати завдяки тому, що присутній плавник, і також його можна відкривати способом через отвір в лезі. Ось так от середнім пальцем. По тому, як ніж лежить в руці, абсолютно ніяких питань не виникає. Він доволі товстий, він не відчувається якимось тонким, і оцей самий об'єм, враховуючи, що він йде на розширення до тильної сторони, ось тут у нас звуження, і по центру, відповідно, це пузо таке на розширення. Він в руці лежить дуже і дуже впевнено. Палець лягає в той самий плавник, який виступає гардою так, як потрібно. На обусі присутні такі невеликі насічки, вони є як на самому лезі, так і на верхній частині руків'я. І насправді дуже і дуже впевнено він відчувається. По формі леза керамбіт, для чого вона потрібна? Керамбіт в основному допомагає по роботі з матеріалами, коли вам потрібно щось зрізати і при цьому, щоб воно не зісковзнуло. Та сама мотузка, наприклад, коли ви ріжете, якщо у вас буде вигнута кромка в іншу сторону, то відповідно у вас буде шанс зістрибування по ось цьому принципу. І коли у вас відповідно керамбіт, то він навпаки буде встрягати постійно в матеріал і цим самим підвищувати ефективність різу. Що стосується також отвора для темляка, він присутній. Кліпси, на жаль, в ножа немає. І, в принципі, габаритів він як таких в складному вигляді зайвих немає, і помістити його десь в кишеню, рюкзак і так далі, проблем, я думаю, ніяких не буде. Причому в закритому положенні він фіксується і випадково він у вас десь в кишені не відкриється. При цьому, якщо прям дуже сильно змахнути, то він теж не відкриється. Доступний він в нас в двох варіантах. Це у вас може бути дерев'яна накладка на руків'ї або ж акрилова, ось така, що переливається різними відтінками. Мені здається, що і той, і той варіант має право на існування. Все ж, хто любить класику, собі придбає дерево. Тут сумнівів немає. А от хто любить цікаві форми, візерунки, кольори, той може звернути увагу на акрил. Він до загальної стилістики ножа, до керамбіта, в принципі, підходить теж непогано і буде виділятись серед інших ножів. Насправді дуже зручний ніж, надзвичайно приємно лежить в руці, окрім того, що він ще й класно виглядає. Багато хто любить керамбіти, і зробити замовлення на такий керамбітик ви можете, залишивши його на нашому сайті або написавши нам в повідомленні.